Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж» та майор Нацгвардії України з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас, дякуємо, що знайшли можливість долучитися до нашого етеру.
Доброго дня, студію, доброго дня, шановні глядачі.
Знаємо, що можете нам трохи більше розповісти про те, що на Бахмутському і на Лиманському напрямках зараз відбувається. І перше питання, мабуть, чи останні дні, останній тиждень є відчуття того, що росіян по ту сторону фронту стає менше, що, можливо, їх відводять на Курщину? Чи ситуація незмінна?
Ну, це питання цікавить усіх, але я скажу так, що в районі оборони бригади «Рубіж», на жаль, зараз немає такої відчутного відтоку противника. От, вони як здійснювали свої штурмові дії, так і продовжують їх здійснювати. Ну, єдине, що відносно недавно противник змінив тактику штурмів. От вони зараз там групи штурмові зробили меншими, але це не пов'язано із тим, що наші війська почали активні бойові дії в районі Курської області Недофедерації. І знову ж таки повторюсь, ми зараз не відчуваємо те, що противник має там якийсь відтік особового складу. Звичайно, ми б хотіли, щоб вони там зняли там 50 або навіть всі повністю відсотків, ну, всі 100% зняли б і переправили на Курськ, але ми всі розуміємо, що цього не буде, тому ми готуємося до бойових дій і ми відбиваємо всі удари противника, які він здійснює.
А який стратегічний задум, як ви думаєте, на вашому напрямку у ворога? Якої мети він хоче досягнути в найближчій перспективі?
Ну, на нашому напрямку оборони, безпосередньо районної оборони бригади «Рубіж», от, противника є незмінна тактика і незмінна мета – це вийти до населеного пункту Сіверськ. От, щоб в подальшому розвивати, я думаю, якісь активні штурмові дії вже в напрямку Слов'янська і там далі вже там йде Інші великі населені пункти.
Краматорськ. А, до речі, хотіла запитати, а рельєф у цієї місцевості, де зараз точаться бої, він зараз вигідний для нас? Там зручно окопуватися, слідкувати за діями ворога?
Ну, взагалі, рельєф на Донбасі – це така доволі цікава складова оборони, тому що <clears throat> тут доволі горбиста місцевість і, можливо, десь може бути рельєф зручний для оборони, а десь може бути незручний для оборони рельєф. Тому, на жаль, ми не маємо можливості там відійти там на 500 метрів назад, там, де, наприклад, пагорби. Так? Тому ми обороняємося на тих місцях, де ми маємо можливість оборонятися і де ми стоїмо. Ми, на жаль, не маємо такої змоги відступати. Тому що якщо ми будемо відступати на більш вигідні позиції, відразу, якщо ми скажемо, наприклад, приходимо на позицію і кажемо, да ні, тут незручно, тут ми в низині, давайте відійдемо назад, от там на 500 метрів, там пагорби, там взагалі ідеальні умови. Противник це відчує, противник почне давити. І, на жаль, зараз війна переходить в технологічний, вже перейшла вона в технологічний варіант ведення бойових дій, коли основна увага приділяється це FPV-авіації, квадрокоптерам типу Мавіки, от, і все інше. Тому зараз той, хто володіє технологіями, насправді, той володіє полем бою.
Скажіть, будь ласка, ще таку річ. Ви кажете, що їхній план незмінний, до Сіверська хочуть дійти. Ну і далі зрозуміло, що об'єднати, очевидно, об'єднати свої сили від Покровська і до Сіверська. Чи в них зараз задіяна техніка на лінії фронту, чи вони працюють такими невеликими групками піхоти, як нам розказували трошки південніше, працюють по двоє, парами, по четверо, а тоді вже об'єднуються? І чи ви маєте можливість задіювати свою техніку?
Ну, противник в районі оборони бригади «Рубіж» на нашому напрямку безпосередньо техніку зараз взагалі не задіює. От, навіть для підвозу піхоти ми цього не спостерігаємо. Можливо, там якась легкова техніка, яка високомобільна і має можливість там швидко під'їхати, так само швидко від'їхати. Тому що, знову ж таки, повторюсь, FPV-авіація є не тільки у противника, а й у нас. І оператори бригади «Рубіж» роблять свою роботу на ура, коли вони бачать для себе можливу ціль. От, застосувань, і тому зараз противник на нашому напрямку, так як і ви вже сказали, вони також зараз застосовують тактику, це накопичення двійками, ну, дуже рідко четвірками вони заходять. Зараз в основному вони заходять двійками, так як вони вважають, що двійки – це малозамітна ціль, на яку, можливо, там хтось не зверне увагу, або, можливо, вони мають можливість там просочитися непомітно для наших спостерігачів, як із землі, так і з повітря. Але наші оператори коптерів бригади «Рубіж» і наші піхотинці на спостережних постах виявляють усі пересування противника, і вже навіть двійки і одиночний противник все одно знищується. Застосування техніки, воно можливе, але лише у випадках, коли є достатня кількість ребів для того, щоб боротися із FPV-авіацією противника. Тому що, на жаль, реби – це те, чого нам не вистачає. Противник дуже добре розвиває застосування FPV-дронів.
На різних частотах. І ми просто не встигаємо інколи навіть перепрошивати свої реби або замовляти нові реби для того, щоб протидіяти.
Пане Дмитре, а як називається ваш друг чотирилапий, який зараз до нас в кадр намагається потрапити? Це дуже мило, коли до нас вмикаються наші військові експерти або ж військові, і біля них десь поруч перебувають їхні улюбленці. Як називається ваш собака?
Пес. <laughs>
Так і називається пес.
А я знаю, чому цей пес проситься в кадр, бо він хоче сказати, що ви от слухаєте, слухайте, але паралельно, будь ласка, донатьте.
Я думаю, що наші глядачі можуть подивитися. Ви впустіть його, щоб він показався. Я думаю, нашим глядачам буде приємність подивитися на службового собаку нашого військовослужбовця, який до нас вмикається в ефір. Причому, ну, робите ви це доволі часто і вже є, знаєте, такою своєрідною рідною людиною для нашого глядача.
Ну, це не службовий собака, це мій особистий собака.
А це ваш... Ага, ваш особистий.
Друг на фронті, і друг хоче сказати, що бригаді «Рубіж» потрібен автомобіль.
Це саме вірний друг, який...
Правда, пане Дмитре?
Так.
Треба вам автомобіль?
Він ніколи, ніколи не зрадить. <laughs>
Скажіть, який автомобіль вам зараз треба, на який збираєте? 500 тисяч – така мета бригади, і просимо глядачів підтримати цей збір.
Це автомобіль для наших піхотинців, для того, щоб вони могли доїжджати до місця виконання бойових завдань, тому що, на жаль, техніка на фронті потрібна постійно, як я вже казав, потрібні реби, але і техніка також, тому що, ну, реби без техніки це, ну, так, вони взаємопоєднуються і тільки тоді вони ефективно працюють. Тому піхотинцям дуже потрібен автомобіль для того, щоб доїжджати до передових позицій. І потрібен автомобіль підвищеної прохідності, тому що, на жаль, броньовані автомобілі, які видає держава, вони великогабаритні, добре помітні мішені і, на жаль, вони не такі швидкі, як, там, наприклад, ті самі, умовно, пікапи. Тому от саме на такі автомобілі збирають наші піхотинці.
Ви чули, будь ласка, ось QR-код, це Монобанка. Докиньте туди, скільки можете. 500 тисяч – це насправді невелика сума. Наші глядачі закривали і більші збори, тому тут можемо спільно взяти і допомогти. А вас, пане Дмитре, ще одну історію хочу розпитати. Це, власне, від вас, від вашої бригади ми почули. Історія одного полоненого росіянина, який розказав, фактично подякував українцям за те, що його пораненого врятували, бо, сказав він, свої залишили би, свої точно би не допомагали. Тобто це у них така вже от практика, і кожен розуміє, що свої не допоможуть. Натомість «Рубіж», хлопці із вашої бригади допомогли, надали медичну допомогу. Тепер оцей окупант чекає на обмін. Що ще, які ще речі вони розповідають?
Ну, полонені також розповідають, наприклад, що ну, от коли вони потрапляють в полон, були такі випадки, коли вони просто виходили в полон, здавалися, в них запитають, а чому ти здався? Та каже, ну, бо каже, нас відправили, там, дали 3 рожка до автомата і бутилка води 0,5, і все. От, відправили, сказали, ідіть туди, там нікого немає. Ну, це у них така тактика у росіян, вони просто відправляють, як, ну, не даремно їх називають штурмове м'ясо. Тому що їх просто відправляють, їм не доводять інформацію, хто там є, просто ідіть туди і закріпіться. От, і коли ці умовно штурмовики приходять на місце, їх починають просто знищувати всім, що є, якщо виявляють, а виявляють їх фактично завжди, вони просто розуміють, що легше здатися в полон. От, і коли вони виходять уже, вже там здались в полон на позиціях, їх виводять там уже далі на фільтраційні пункти, то періодично бувають випадки, коли їх виводять під наглядом чисто одного коптера нашого. От, їм ставлять певні умови, от, і вони виходять, рухаючись за коптером. І от коли вони приходять, вони питають, а ви не боялися йти? На що вони відповідають, ну, а яка різниця, каже, або наші вб'ють, або загинемо від вас, каже. Тому що, каже, їхні командири, вони не рахуються із втратами. Вони просто розстрілюють людей, які відмовляються виконувати завдання, або якщо вони бачать, що здався бієць в полон, то вони можуть віддати команду своїм операторам дронів просто знищити цих військовослужбовців своїх.
Дякуємо, пане Дмитре, що знайшли можливість включитись до нашого етеру. Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж» і майор Національної гвардії України, був в нашому етері на прямому зв'язку.